Якщо не виконали, то вони підуть на смітник, політичний смітник. Тому кожним результатом перемовин політикам грамотно, мені здається, повинна бути заява з будь-яким політиком, з Аваковим чи з Порошенком, повинна бути офіційна заява.
Они все, слышь, сами про себя пишут «москали» с большой буквы. <laughs> Шизанутые, знаешь.
Повинна бути офіційна заява. Це вони офіційні особи, вони, в принципі, їх обов'язок, в них є прес-секретарі, купа всяких журналістів і так далі, телеканалів офіційних, державних. Вони повинні цими каналами, цими джерелами інформаційними доносити до всієї України. Чому тільки до мітингу тут, який зібрався біля адміністрації, для мітингу, який збереться завтра біля Генштабу.
Смотри, оживились, москалей затронули.
Чому ця інформація має залишатися тільки в такому вузькому колі?
За живое, знаешь, цепануло.
Цю інформацію повинна почути вся Україна, якщо вся Україна хвилюється за цих хлопців, за цих патріотів. Тобто ми повинні стати вже політично зрілими, говорити з політиками так, як з ними повинні говорити. Вони є офіційні особи, вони повинні робити офіційну заяву. Яценюк, Аваков, Порошенко, Гелетей і так далі. Всі військові, які задіяні в АТО. Оце, я думаю, правильно. Оце такі мої думки з приводу сьогоднішнього мітингу і завтрашнього мітингу. Це все повинно бути конструктивно, мені здається. Дякую.
Шановні мешканці, у нас є тут отважний батальйон Київ номер 1.
Как ты думаешь, если две красивые подружки дружат и пошли в дело сами собой, если одновременно начать приглашать в ресторан на одно время, на один день?
Поверніться ззаді, вони стоять. Які харі в них, хоч об стінку бий. Подивіться, які вони озброєні до зубів. А ті, коли що не стояли, сцену охраняли.
Блядь.
Це сотник номер 7, 17К.
Прикольно же?
Подивіться, як вони наші хлопці на Донбасі так озброєні.
Ну вот эта рыжая и черная.
А вони, подивіться до зубів, як озброєні. Прийшла нас, прийшли сюди Порошенка, Кличка охраняють. Нафіга вони тут? На Донбасі вони бувають. Тільки знаєте де? У мирних точках. Слов'янськ висвободили, туди вони поїдуть, там побудуть мирно. Тут їх і під гарячими точками. На Майдані вони теж під гарячими точками не були. І жирно живуть, подивіться, як кабаняки. Не ганьба їм, і вони герої. Ні, я їх зараз не Київ один називаю, а Беркут номер 2. І Авакова син пішов у батальйон Київ номер 1. Та, конечно, чого ж тут Київ, батальйон номер 1?
Посмотри, придурки, москвичей пишут с большой буквы.
Чого вони не на Донбасі?
Название москали москвичей не обижает.
Чого вони не воюють? Чого вони озброєні отак? Подивіться, які в них бутси, подивіться, які в них бронежилети, подивіться, як вони. Отак наші хлопці на Донбасі аплодувати мають. А? Ганьба таким батальйонам, як Київ номер 1.
Що прикриваються це нашими хлопцями, якими під пулями стоять, що тут прикривались, що тоді прикривали, що зараз прикриваються.
Я знаю, спікери окремо, я просили так?
Харя з'їдають.
Хай спікер контролює.
Подивіться, яка кабаняка ходить, в яких бутсах.
Та я розумію, хто там спікер, це до спікера питання.
Його пошли таким, та
Так не говорю, просто так не робимо.
Батальон Киев-1 подошел уже по сворачиванию акции, да?
злякайте зразу, а тут він герой, бабів ганяти.
Сворачивать аппарат, да?
У Кличко,
Ні.
А что?
дід, може хто знає, а це морда стоїть.
Ні, та ми просто зараз нас провокують, ну ви чуєте, про нас говорять, якби.
Я йому яйця
А,
Ні, воно не
обривала, у
провокуют?
приємно.
Кличка більше за місяць.
Не, так это ж не колонки говорят, а спикер.
А дід, може, знаєте діда козака?
Ні, ну я розумію, ну я думаю, є людина, яка відповідає за це, можна це питання вирішити.
З усами, дайте проривати туди його вбити, а він не пускав дідові 83 роки з Майдану, руки крутив, а я діда спасала.
Дивіться, ми просто, як це, ми просто виконуємо свою роботу. Ми нікого ні захищаємо, ні забираємо. Ми разом з вами, ми стоїмо з усіма.
А тепер він прийшов тут руки крутить.
То, що воно говорить, я не знаю, чому воно це говорить, але воно неприємно слухати, тому що знаєш, де ми були і що ми робили.
Нічого. Ганьба таким хіба то вояки у наших влади не
А ви були на Майдані?
Да, я був на Майдані.
раніше було Беркут і
Да?
Я був на Майдані, я був в Слов'янську, я був на першому Майдані, я був.
міліція. Хоча міліція з народом, а мусора з уродами кричали.
На першому це коли стояли з Русланою?
А тепер Беркут номер 2 появився.
Да. От.
Можна до мікрофона підійти.
Я думаю,
А тепер я призиваю Порошенко!
розумієте, та ні, думаю, можливо, ви маєте відношення.
Наші хлопці вже повоювали!
Ні, мене попросили знайомі приїхати поставити знак, тому що той звук, стояв, його поламали.
Нашим хлопцям от 18 і та самому старшому діду 73 роки, я знаю, в Донбасі є.
Я з роботи видьорнувся відразу і поставив.
Там весілля на причалі була, знаю.
То, що там спікери одні або другі, або треті, я не можу це контролювати.
Призиваю, народ, давайте призивати так. Наших хлопців сюди, а цю банду, що стоять, а туди, на Донбас.
Це так само, як, не знаю, попросили пронести води, хтось приніс води солодкої, солоної, а хтось стакани. Я фактично стакан, який дає можливість набрати воду.
Хто за?
А таку воду туди будуть заливати, ну, то і виходить.
Оце Київ один, а це оцих, і без грошей, так як наші діти без грошей.
Просто немає спікера, який би це контролював.
Я з пенсії посилаю на Донбас хоч якусь копійку, а вони
Було віче, що було 49, це
хай підуть повоюють. Порошенко, я предлагаю наших хлопців вивезти сюди, а цю банду, які ти 3000 на парад міліція тут прислав, то це не брехня.
Ну, я стою до 10:30, треба
Ти ще їх туди відправ, а наші хлопці сюди.
Меня, нажимай на форму там.
Зараз. Шановна громада, ось дивіться, це Київ-1 батальйон.
Как у вампира глаза.
Він не тільки тут просто стоїть, щоб ви знали.
Отметить вот там, да, нет, внизу, внизу, внизу. Внизу.
Вони нас знищили 7 числа цього місяця.
Лево. Левее.
Вони прийшли з пістолетами, з автоматами, собаки вовчарки, які мають бути на передовій, на Донбасі, на Сході, але приходять і свій народ убивають.
Нажимай.
Вони не знають, де вони мають стояти. Таке обіснує.
Що там є ті люди, там є хлопці, які поважають ще Майдан, які приходять і дивляться. А є негідники, які пора вже бути на передовій, під пулями лежати, так вони ложили нас і наших хлопців, так вони мене, падлюки, тягнули по асфальту, нищили, хотіли знищити, але їм цього не вдалося. Вони нас не зламають.
Диверсия.
Вони думають, що Майдан не живий, Майдан жив і буде жити, і Майдан буде стояти.
Стопудово. Я тебя первый раз замечаю.
Ще люди, ми побачимо потім, де вони будуть стояти і де вони будуть кланятись.
Бывает, ты просто вместе иногда.
Я хочу сказати, звернутися до вас, люди, і до тих, хто тут слухає, від служби СБУ. У мене виникає питання, я читаю інтернет, і бабусі здають по 10 гривень, по 20 гривень. А виникає питання, чому в інтернеті багато публікацій про те, що державні організації проводять закупівлю і ціни в 5 разів вищі, там, в 6 разів вищі. Стаття була про Укргазвидобування. Яценюк це знає. І чому Яценюк не приймає ніяких мір? Чому не працює прокуратура генеральна? Чому не працює СБУ?
Все патриоты, кто хочет помочь продвижению нашей деятельности, заходите на диванную сотню, помогайте, перепощивайте публикации, лайкайте.
СБУ, чому Наливайченко не перевіряє Укргазвидобування? Це гроші, які теж треба для АТО. Витрачаються державні кошти на закупівлю по завищеним цінам. Чому цього Яценюк загрався другими питаннями, які це теж може вирішувати паралельно?
Это все помогает. Варта Киева в Фейсбуке, страничка. И есть у нас специальный сайт, посвященный нашему мэру. Но об этом мы расскажем в следующих трансляциях. Завтра в 12:00 на Крещатике 36. Приходите все. Смотрите завтра трансляцию нашу. Аналитична сотня, диванная сотня, Варта Киева.
Указ президента про мобілізацію. Указ президента про мобілізацію не відповідає Конституції, є нечинним.
Эти названия должны у вас
Оскільки в Конституції зазначено, що президент приймає рішення про мобілізацію повну або часткову та оголошення воєнного стану на всій
закрепиться. И просыпаясь, вы должны открывать Facebook и заходить на эти странички. Вы всегда будете в курсе событий.
Так, я це підтверджую.
території України або в окремих місцевостях.
<laughs> Да,
Від спеціаліста, від експерта.
Президент не має повноважень і права оголошувати мобілізацію без оголошення воєнного стану.
Завжди в потрібному місці в потрібний час. Навіть в непотрібному місці в потрібний час.
Він має право тільки обирати, де він оголошує воєнний стан.
для деяких людей може бути так, вони Не зрадіють, коли
У всій Чи в окремих місцевостях, чи по
Не
нас бачать,
всій Україні.
потрібна людина в
побачать.
Тому указ президента є протиправним і дії президента протиправні.
непотрібному місці, але в потрібний час. Так, ти.
Він приймає у разі загрози небезпеки втрати територіальної цілісності і суверенітету України,
Слухай,
А?
має приймати комплексне рішення.
коментарі, от коли 50 більше 50 коментарів, я заходжу з різних аккаунтів і різні коментарі видає, не останній, не
Він прийняв половину рішення, інші рішення не прийняв. Ці дії
Это
популярний.
містять також ознаки
какая-то...
Це навмання?
кримінального злочину.
Це завжди так?
Не тільки вони протиправні в
Чи це в мене тільки?
Нет, это какой-то у тебя что-то, у тебя может вирусняк какой-то.
адміністративному чи конституційному плані. Бо він без будь-яких підстав не вживає заходи. Оскільки режим правового стану, його введення, Конституція
Говорит, с разных, слышишь, аккаунтов заходит и по
Різні
передбачає тому,
страничке видит разные
коментарі, так.
що він потрібен для того, щоб можна було вжити заходи
комментарии. Это, говорю, какой-то вирусняк сто пудов. Ну, должны быть одинаковые для всех.
Ні, вони то. У мене просто їх багато там.
з економічного забезпечення оголошеної мобілізації для відвернення небезпеки, як виникла для територіальної цілісності і суверенітету України.
От у мене там, ну, багато коментарів, наприклад, 50, да? От з одного аккаунту виходжу, дивлюся, видає там найперший, з іншого там найпопулярніший, з іншого заходиш в
А саме,
А, і відрізняють.
А, да?
завдяки введенню такого режиму можна перекривати
Так а чого так? Що це за...
Настройки треба виставити, щоб однакова було.
А там
відкачку капіталів в
релевант вот этот, наверное, играет.
Да,
Ты там
офшорні зони,
якщо в тебе
кого-то с кем-то
які відчиняються
друзі, там, чи якийсь
друзья, то ты их
олігархами.
аккаунт більше прокачаний, то ти
комменты.
Можна вживати інші заходи, які необхідні для того, щоб снабжати армію і людей, які підлягають мобілізації.
бачиш більше.
Друзі, з Київ один, я тебе хочу запросити до мікрофону. Я тебе запам'ятав, той, хто мені газовим балончиком дуже гарно заряджав. Так якщо ти хочеш мені зарядити, зайди, будь ласка, сюди до мікрофону. Ти ж так дуже гарно міг заряджати мені газом. Ти думав, що я подохну. Та я ніколи в житті не подохну. Але ти швидше вже подохнеш. Ти вже на цьому світі не будеш жити.
А зараз мені Київ один заявив, що він тільки з Донбаса приїхав, а знаєте звідки? З Славянська, де мирно, де не стріляють, де не вбивають, де Красна Лиманка, откуда я родом, там можна воювати.
<laughs> Молодец, завернула, да?
Оце і приїхав він герой.
Уничтожила сразу.
Так місяцями, як наші діти там по півроку сидять, і наші чоловіки, і під пулями, в гарячих точках. Він поїхав, побув там недільку і приїхав тут Порошенка охраняти. І він герой, з Донбаса він хвалився, що він приїхав. Кажу, откуда? Я вже кажу, а кажу, откуда? Це Славянська. А я знаю, що... А він каже, да, та тільки ж не позорся. Славянська, там мирно, ось з Донбаса приїхав. А туди в гарячу точку, вас туди не відправляють.
Народ, багато тексту, дуже багато тексту. На батальйон 1, на той що, я не знаю, що тут було з батальйоном 1. Вони теж добровольці, ну, просто я не знаю.
М?
Просто кажу, багато тексту.
М?
Нас зараз цікавить одне питання.
Пішли підемо до наших журналістів, які голодають.
Нас цікавить одне питання, щоб
Давай, а як ми пройдемо?
Обійдемо.
А?
ви не всі хлопці, які тут стоять, мокнуть під
Обійдемо? Ну давай.
Пішли. Ну, 10-й день, уявляєш?
дощом, бо не знаємо, що ми
Давай.
На нічих засідали.
зараз будемо робити.
Зараз ми звідси підемо і підемо до людей, які 10-й день голодують.
Я теж не знаю, що ми будемо робити, ну щось буде. Нам треба, щоб вийшов хтось з цих можновладців, які тримають, я не знаю, які заробляють
Їх викинули з власних помешкань, не з власних, з гуртожитку, в якому вони були прописані.
Заступник голови адміністрації президента.
гроші на цій війні. На цій війні, де гинуть наші хлопці.
Заступник голови адміністрації президента Кусюк.
Брати мої, ваші, от це хлопці, батальйон Київ-1,
Алло. Да. Подходишь? Но мы пошли тогда на Лютеранскую подходи. Мы с другой стороны.
міліція теж, так, правильно.
Да, мы с другой стороны сейчас подойдем.
Ну, не знаю, просто, щоб хтось вийшов, дав нам відповідь.
Там, где голодуют. Вот. Идем, да?
Вони, ну, просто вони сміються. Я вам розказував такий приклад.
А, Анта. Положи туда на колонку.
Так, якщо ви сказали всім депутатам Верховної Ради, принесіть гроші на каску, на мікрофони, на те, що бо треба у Верховній Раді робити, ремонт.
Ант! Мы пошли, спасибо за зонтик.
Смішно, так? То коли нам собі зробимо смішно, то все, ну,
Сейчас мы с другой стороны администрации президента. Вообще это улица Банка, вот она перекрыта, хотя забор этот снимали.
і ще
И Турчинов показывал пример, срезал этот забор, но он уже опять восстановлен. Опять там альпийская горка, клумбочка. Это начальник Голосеевской службы охраны. Мы вчера с ним на ропе виделись. Они когда меня видят, знаешь, там когда стрельба была, <laughs> Заходит, а я уже в кибитке снимаю, как тот, знаешь, показания там переписывает с Печерского райотдела.
А це він проходив, да? Тобі може дати цю штуку?
М? Да не, что она спасет, уже мокрый полностью.
Штуку може тобі?
А так мы не обойдем?
Можна і так, але так ближче наліво.
Направо. Да?
Але ліворуч треба буде спускатися вниз, і потім підніматися вгору. Але так ближче.
38.
Вот она, улица Институтская, на которой гибли герои Небесной Сотни. Молодые ребята в большинстве. О, я помню, как за нами, когда гнались на машине Беркуту, тут мы подъезжаем, и последний как бы проход налево. Понял? Реально.
Угу. Це коли?
Вот это была паника.
Слушай, це коли було?
Ну, когда Автомайдан ловил титушек, а потом титушки <laughs> ловили Автомайдан. Помнишь, ну, второй раз, когда Беркуты автобусами там били все машины, и мы же попали в эту передрягу. Это, конечно, тут был поворот у нас спасительный.
Угу.
Тогда, кстати, Толик Медведь по телефону сказал, подсказал, как ехать маршрут. Ну, иначе бы мы запутались и все.
Угу. Коли була...
Когда желтый бус такой, помнишь, взорвали, вот эту гранату кинули, всех попаковали оттуда, и мы одного из этого буса еще спасли, прикинь.
Я зрозумів, так. 19 числа, коли сирена була, я сюди вийшов.
И все?
Я сюди вийшов, там, ну, я далі не ризикнув йти через те, що там просто вже стояла, я чув, коли.
Москали переживают, что обман, историю.
Ще?
Вы в Пскове похороните своих пацанов сначала, а потом будете про обманы тут рассказывать. Типа, знаешь, заливают, что Россия тут и не участвует, знаешь. Укры мочат друг друга российскими буками, короче, и заодно самолеты с голландскими деточками маленькими, знаешь. Цветы там еще до сих пор под голландское посольство несут. Ублюдки. Всех проклинаем вас, кто поддерживает.
Ні, тут треба, слухай, насправді там працює зомбоящик, і вони дійсно просто цього не знають. Тут треба росіянам сказати, да, тут, ну, слухай, треба їх, ну,
Разговаривать, да? Ну они тупят, нет, да тупят, знаешь, ну, это же мои родственники тупят. Я представляю, как достучаться, знаешь, там, до тех, которые в Москве вот сидят там, знаешь, в глухой Москве.
да.
<laughs>
Мене, звичайно, дуже дивує, що після ось цих всіх подій рейтинг Путіна в Москві, в столиці, там, де у кожного є, скажімо, інтернет, може взяти, пересвідчитись правдивість інформації, росте. Це мене, звичайно, дивує. Але я все же обращусь к россиянам, к москвичам. Вот, не поленитесь, зайдите на украинские сайты. Не думайте, что вот те сайты, которые пишут о том, что какой хороший Путин и что украинцы. Що ти рекламують?
Я якраз хотів сказати би, що в Україні заборонили рекламу цигарок, і що тільки от така може бути реклама.
А, так.
Вибирай собі до смаку. Пухлинні, ну то есть это опухоли для тех, кто не понимает украинскую мову. Но скоро, я думаю, все, кто смотрит нашу трансляцию в России, будет <laughs> неплохо ориентироваться, да.
<laughs> Будет неплохо выучить.
Злоякісні королівські, знаешь, он с метастазами. Там інфарктні,
Злокачественные, королевские, рыгаловские,
блювотні, <laughs> підвищенням вугольного смаку. <laughs> Висмоктувач грошей, то есть это высасыватель
денег.
денег, короче. Вот. Чому б їх не називати своїми іменами, да?
Почему бы их не назвать своими?
Почему бы их не называть, ну, кацапами, например. <laughs> Сигарки, знаешь, скурил двух кацапиков. <laughs> Держим, держим. Так, что так.
Скажи,
Вот, это наш театр Ивана Франка.
Івана Франка, там туди далі. Там також є вхід до адміністрації президента, але, звичайно.
Вот, и мы сейчас с другой стороны к администрации президента подбираемся. Там, где... Что, так можно?
Ні, там ми не пройдемо.
Чего?
Та не пройдемо точно.
А, то есть ниже спускаемся?
Там
Да, раньше можно было зайти через парк в администрацию президента по ступенькам, а сейчас только в обход.
світиться в адміністрації. Ну, на деяких поверхах.
Ну да. Для имитации бурной деятельности. Синдром ИБД.
Ну, до речі, стосовно роботи в адміністрації президента, то от жіночки, які по 10-й день голодують в адміністрації, вони вже знають графік відвідувань, хто коли приходить. Ну от якраз вони зазначають, що після 10-ї вечора там відбуваються такі серйозні посиділки, <laughs> да, шабаші, коли просто люди з пакетиками там.
Шабаши. То есть у нас есть свои агенты под администрацией.
Да.
Все думают, что они голодуют, а они все записывают, да?
Номера.
<laughs>
Явки. Ти ж знаєш, що Кернеса були спіймали тут, коли він якраз заїжджав в адміністрацію?
Там, так там не только, там еще же
Ні, так це Кернес на візку ж проїжджав, розумієш? Його завозили. Якраз Радіо Свобода проводила журналістське розслідування, хто відвідує адміністрацію президента вночі.
насилие.
Да, там дуже багато цікавих речей було.
О, малышка. О, еще одна, глянь.
Тоді москалюки скоро.
О, у нас Диор продается, а у них же уже все, капут. <laughs> Ну, бойкот же. Путин бойкотирует, короче, нормальные шмотки, знаешь. Скоро будет приходить и еду, знаешь. У тебя в кармане нашли 15 грамм пармезана. Идем в райотдел. <laughs> На Петровку 38.
Слухай, блін, ну я от не уявляю, як от вони безвольні ці москвичі, взагалі загалом росіяни. Як можна терпіти це? Слухай, Торопов, нам треба з тобою відрядження.
В Москву, да, научить их быть свободными? Ну да, там опасно, конечно. Ну, было у меня на Казантипе, знакомился несколько москвичек. Приехал, привез одну в Киев, знаешь, она говорит, смотрит на Днепр и говорит: елки-палки, утки? У вас утки возле Днепра? Ничего себе, вот это у вас экология тут. <laughs> Так, мы уже почти у цели. Улица Лютеранская. Вон выход к КМДА. Тут когда-то тоже были бои за баррикаду, которую здесь удерживали, в других местах не удержали. Но здесь в основном свободовцы были. Но мы помогали тоже удерживать эту баррикаду. Ну нормально, оказалось, воюем против российского этого, ну как это, ставленник что ли был Янукович, да? Ну его все время по РТР там пиарили.
Ну, таке.
Типа классный пацан, тупой немного. Ну как много ватников.
Знаєш, чим класна така камера? Що тут можна бачиш?
Да.
Ти слухай, ти коли будеш шукати камеру там,